Вітаємо на YouTube-каналі магазину Ivee. Тут ми розповідаємо про електротранспорт, трицикли, скутери, мотоцикли та електромобілі. Підписуйтесь, щоб не пропускати нові відеоогляди, тест-драйви, порівняльні відео та корисні поради. Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні я розповім вам про різні категорії електротрициклів під різні запити і потреби. А також покажу, які електротрицикли Ivee з кожної категорії є у нас в наявності в Україні. Тож, давайте розбиратися, в чому різниця між електротрициклами та як правильно обрати. Щоб зробити вибір простішим, ми поділили усі моделі на 4 умовні категорії: стандартні електротрицикли, електротрицикли зі збільшеним багажним відділенням, електротрицикли з підвищеною маневреністю, вантажопасажирські електротрицикли. Зараз ми детально розглянемо кожну з цих категорій, їхні головні особливості та моделі, які представлені у нас в магазині. Перша категорія – стандартні електротрицикли. Стандартні електротрицикли – це найбільш універсальний та найпопулярніший варіант на ринку України. Прості у керуванні, надійні, з оптимальним запасом ходу. Можуть вміщати від 1 до 3 осіб. В залежності від моделі і конструкції мають різні види багажних відділень. Зазвичай під сидінням, підстаканники та передній кошик. Мають достатню місткість для того, щоб брати з собою покупки та особисті речі. Кому вони підходять? Тим, хто шукає безпечний, зрозумілий, зручний, економний транспорт без складнощів, літнім людям та всім, хто хоче використовувати його кожного дня. Якщо ви шукаєте транспорт, щоб без зайвих складнощів пересуватися кожного дня, саме стандартні моделі стануть хорошим вибором завдяки своєму балансу між пасажирським та вантажним варіантом. Для яких умов? Трицикл стійкий, простий у керуванні і не потребує спеціальних навичок, заряджається від звичайної розетки. Найкраще підходить для відносно коротких відстаней в магазин, на базар, на ринок, до друзів в гості, для особистих поїздок і так далі. З того, що ми зараз маємо в наявності в Україні, до цієї категорії відносяться такі моделі: Ivee J24, Ivee J11, Ivee Disco та Ivee Dream. Категорія 2. Електротрицикли зі збільшеним багажним відділенням. Ми можемо запропонувати одну модель з наявності. Її головна особливість – збільшений відкритий багажник позаду. Така конструкція робить трицикл ідеальним для господарських потреб. Сюди легко поміститься великий бутиль води, наприклад, сумки з ринку, мішок картоплі та інші вже більш габаритні вантажі, ніж в попередній категорії. Кому підходять такі електротрицикли? Тим, хто в першу чергу шукає практичний транспорт для перевезення речей, а не пасажирів. Тобто, якщо у стандартних моделей є баланс між поїздками для себе та перевезенням речей, то тут акцент зроблений саме на вантажній практичності. Але за потреби все ж таки продумана можливість взяти з собою пасажира, який буде їхати спиною до напрямку руху.
Для яких умов підходить? Ідеальні для господарських потреб, поїздок на ринок, на рибалку, на дачу, а також для щоденного використання, де важлива можливість перевезення більш габаритних речей або просто більшої кількості вантажу. Цю категорію електротрициклів в нас представляє електротрицикл Ivee J15, бестселер 2025 року. До речі, на кожну з моделей електротрициклів, які ми показуємо в цьому відео, є окремий відеоогляд на нашому YouTube-каналі, тож обов'язково переходьте та дивіться після перегляду цього відео. Категорія 3. Електротрицикли з підвищеною маневреністю. Це більш динамічні, швидкісні, жваві моделі. З наявності цю категорію в нас зараз представляє теж один трицикл, один з наших бестселерів. Він має змінювану геометрію коліс і два задні мотор колеса. За дизайном більш схожий на скутер. Зручний, практичний, економний, сучасний та більш агресивний. Кому підходять такі моделі? Тим, хто шукає транспорт саме для себе, для активної та комфортної їзди, а не для перевезення великих вантажів. Ці трицикли не стільки про великі вантажі, скільки про швидке і зручне пересування. Але, звісно, в будь-якому випадку вони мають різні багажні відділення під сидінням, підстаканники і також можливість встановити додатково підвісний багажник позаду. Для яких умов? Найкраще підходять для міських вулиць, сільської місцевості, вужчих дворів і щоденних поїздок у більш динамічному режимі. Цю категорію з наявності в нас представляє модель Ivee S89, доступний в Україні в популярному синьому кольорі «Електрик». Четверта категорія – вантажопасажирські електротрицикли. Як і стандартні електротрицикли, ці трицикли добре зберігають баланс між пасажирським та вантажним варіантом, але вже зовсім з іншим рівнем комфорту і розмірами, оскільки їх довжина близько 2 метрів. Ті моделі, що зараз є в наявності, оснащені двома рядами сидінь. Перший для водія, другий для пасажирів. В залежності від моделі вони можуть мати різні багажні відділення – передній кошик, задній багажник, але спільним є те, що другий ряд сидінь, тобто ряд пасажирів, можна трансформувати у великий відкритий багажник. Але при цьому, навіть коли ви маєте пасажирів, тобто заднє сидіння складене, під ним все одно є додатковий простір для речей. Тобто ці трицикли поєднують комфортні поїздки для декількох людей і можливість перевезення вже набагато об'ємніших та важчих вантажів завдяки більшій вантажопідйомності. Кому вони підходять? Такі моделі чудово підійдуть тим, хто хоче мати універсальний транспорт два в одному. Для сімейних поїздок, для поїздок з пасажирами, для господарських справ, коли потрібно перевозити більші чи важчі речі, наприклад, саджанці, щось для будівництва, зробити закуп на ринку і так далі. І для тих, хто хоче замінити одразу декілька видів транспорту одним рішенням. Для яких умов? Вони оптимальні для використання у місті та в селі, коли важливо поєднувати особисті поїздки і перевезення вантажів. В наявності маємо такі моделі Ivee Urban та Ivee Мураха.
На всі моделі електротрициклів, які були показані в цьому відео, є окремі відеоогляди на нашому YouTube-каналі. Всі ці моделі є в наявності. На деякі було знижено ціну, на деякі діють знижки, тому обов'язково дивіться наші відео та звертайтеся до наших менеджерів. А ми хочемо продовжувати благодійну ініціативу, яку ми започаткували на нашому YouTube-каналі, оскільки завдяки цьому ми можемо робити внесок в наближення нашої перемоги. Кожен лайк, який ви будете ставити під цим відео протягом тижня до виходу наступного нашого відео, буде перетворений на 1 гривню, і вся сума піде на донат на закупівлю дронів або інших потрібних речей для наших захисників та захисниць. Ми щиро дякуємо всім, хто підтримав таку нашу ідею лайками під минулими відео, і ми будемо раді, якщо ви зможете доєднатися до нашої ініціативи. Ми будемо раді відповісти на всі ваші запитання за номерами телефону. І також будемо раді запросити вас на огляд та тест-драйв в місті Київ. Адреса вказана в описі цього відео та на нашому сайті. Будемо вдячні вам за лайки, підписку та коментарі. Бажаємо гарного та тихого дня. До зустрічі!